Який позитивний результат тієї ситуації, коли Україна сказала, так, ми готові до припинення вогню не тільки в повітрі чи на морі, а й на землі. тому, що я впевнений, це дуже важливе повідомлення. Я впевнений, що Путін не прийме припинення вогню. тому цікаво, що Трамп продемонструє далі якби він почав тиснути на Путіна, Щоб той прийняв перемир'я, запустив припинення вогню протягом одного двох тижнів. Потім зробив всі інші кроки цього сценарію. Це було б дуже добре. але якщо ні, якщо Путін зробить такі речі, поставить умову, попередню умову, відмову, заперечення тощо. То я чекаю плану Б від президента Трампа. і план Б має виглядати так: по перше, більше зброї Україні. По друге, більше пекельних санкцій для Росії. По третє, відновити трансатлантичну єдність, зберегти єдність між нашими партнерами. По-четверте, фінансова підтримка. По п'яте, подумати про інший варіант гарантії безпеки, включно з можливим членством в НАТО. Отже, що має статися з вашої точки зору через три місяці? Через три місяці, відразу, коли Путін цього не прийме, Трамп повинен використовувати план Б. Гаразд. але як ви бачите те, що сталося минулого тижня. Ви знаєте Володимира Путіна, ви кілька разів сиділи з ним за столом переговорів. Його відповідь Трампу наразі. Як би ви це проаналізували? по-перше, зараз досі відповіді немає. Ну він сказав так, але чи ні можливо. У дипломатії я просто хочу нагадати, що я колишній міністр закордонних справ, а не тільки президент. У дипломатії кажуть, що все, що було раніше до слова але це лайно отже, це прямо як каже Путін. Якщо Путін сказав так, але то забудьте про так. Так, але мовою Путіна означає ні. Друге повідомлення Путіну з усього мого досвіду: будь ласка, не довіряйте Путіну. Не розраховуйте на Путіна. Путін агент КДБ. Він спеціально навчений брехати. І друге повідомлення: будь ласка, не бійтеся Путіна. Де ми єдині, ми сильніші. Це єдина мова, якою ми можемо говорити з Путіним. Путін Путін нічого не скаже. Тому що те, що каже Путін, це просто бла, бла, бла. Він постійно змінює всі версії, які говорять про передумову. Моя версія наступна. Моя рекомендація президенту Трампу. Моя рекомендація об'єднаному голосу Європи, жодних попередніх умов. А якщо ні, то санкція, зброя, фінансова допомога, єдність і членство в НАТО. Якою, на вашу думку, зараз є стратегія Трампа щодо України. Я думаю, дивіться, Трамп дуже специфічна людина. Йому намагаються дорікнути, що він не проукраїнський. я можу прийняти це. але я можу точно гарантувати, що він не проросійський. Він проамериканський, тому що він президент США і це його розуміння ролі бути проамериканським. Але Він має достатньо влади, стратегії, щоб зупинити війну. Ми говорили про це на початку інтерв'ю. У нас є вікно можливостей. Ми можемо зупинити війну. І єдина людина, яка може зупинити війну, це президент Трамп.